Машинки хочуть спати. Вже машинки хочуть спати, сонні фари очі труть, позіхнувши їм сказати, на добраніч не забудь. Самоскид одвіз вантаж, їде спати у гараж. Завернув за ним у двір і бульдозер-богатир. А над містом кран, як птах, в чарівних літає снах. Поливалка без води поливала вдень сади. Вітре, сміття не рознось, спочиває сміттєвоз. Хлібовоз нам хліб привіз, витирає пил з коліс. Вже й автобус не спішить, погасивши фари, спить. І поволеньки коток покотився сам в куток. Сплять натомлені машинки, і малята в ліжках сплять, до останньої сторінки ледве встигли дочитать. Потяг дрімотяг. Крізь пітьму тутук, тутук, сяє світло, лине звук. Тихше всі, наставте вуха, з колій чути чухи-чухи. Голосисто свищик свище, дужий потяг ближче й ближче. Наче хмари в'ється дим, йдуть вагони попід ним. Дзень-бом, дзвін заколотав, скрегіт гальм і потяг став. Машиніст гукає: братця, нас чекає добра праця. Пізно й темно вже, аж аж, час вантажити вантаж. Розділіться на загони, все складайте у вагони. Двері навстіж і скоріше, разом завжди веселіше. Скік і стрип, і переверт, запаковано в момент. Що крутилось і вертілось, у вагоні помістилось. Поспішай, біжи, стрибай, грай, працюй, пакуй, складай. Ноша зовсім нелегка. Кран, моделька літака, кубики, конструктор, змій, є для них вагончик свій. У контейнер із м'ячами стрибуни зі стрибунцями спакувати все змогли, закидаючи голи. Накрутились, настрибались, потомились, повкладались. Фарби в бочки наливати нагодились слоненята. Синя, жовта і бускова, ще зелена і готово.
Звірі, звиклі до морозів, повезуть запас морозив, шоколадних і ванільних у вагонах морозильних. Все на місці, можна сісти і смачненького поїсти. Ховрашки малі гуртом нагребли вагон з піском. Для тунелів, замків, веж, пасочок і нірок теж. Шість машин, стрімких, ревучих, розцяцькованих, блискучих, полакованих і хромованих, на ніч затишно облаштованих. У вагоні автовозі мирно сплять собі в дорозі. На платформі виріс лавр, їсть його брахіозавр, а тиранозавренятко кістку згамає і спадки. Є вагони ще й м'які, сплять у них робітники. Поробили всю роботу, час для сну і для дрімоти. Лиш мале жирафенятко стежить, чи усе в порядку. По дорозі снів і мрій їде потяг в день новий. Потяг чмихає, тремтить, швидко в темінь від'їздить. На вагонах маячки миготять, немов зірки. Розтає удалині наш дрімотяг. Тс, ві сні. Спи міцно, моє будівництво. Велике будівництво йде, мотор шумить, земля гуде. Сумлінно трудяться машини, кладуть дороги, зводять стіни. Та сонце котиться за гори, ану бігом глушіть мотори. За день награлась дітвора, тепер у ліжко їй пора. Вночі потрібно спати міцно, щоб завтра будувати місто. Он кран підважив гаком шпалу, управо, вліво, вниз помалу. Глянь, сонце йде за небокрай, рівненько свій вантаж вкладай. На завтра ще роботи стане, пора у ліжко, любий кране. Міцні опори тихо склав, загуркотів, запозіхав, колеса зручно зупинив, заплющив фари добрих снів.
Добраніч, вантажний кране. Бетонозмішувач трудився та ще й співав, коли крутився. Вже позіхає, ниють шини, але ж і гарна вийшла днина. Ще форму забетонувати і можна солодко поспати. Помив боки, кабіну втер, вмостився зручно, а тепер заснув спокійно, бачить сон про те, як змішує бетон. Тсс. Добраніч, бетонозмішувачу. Бач, самоскид везе легенько, вантаж великий і маленький. Хоч ґрунт, хоч камінь, хоч багно, веселий він усе одно. Велику купу нагромадив, попрацював, поспати радий. Знайшов куточок у дворі, зірки та місяць угорі, дверцята міцно затулив і глушниками захропів. Тсс, добраніч, самоскиде. Бульдозер вміє все згортати. Для цього в нього є лопата. Він нею пхає, суне, горне, кругом гуде і від диму чорно. І дужий, і крутий щойну, але стомився, йде до сну. Він довго димом позіхав, любеньку гусениці склав, зарився у м'яку грязюку, заснув тихенько і ні звуку. Тсс. Добраніч, бульдозере. Ось екскаватор землю риє, ковшем, що хочеш, він уміє. Копав траншеї та канави, але настав кінець забави. Ще кілька куп і кілька ям, і вже лягати треба нам. Він потягнувся, позіхнув, ковша під себе підіткнув, бочком на гусениці ліг і враз заснув без задніх ніг. Тсс. Добраніч, екскаваторе. За довгий день стомився так мій будівельний автопарк. Знов буде ранок за вікном, щось побудуємо гуртом. А зараз двигуни глушіть, стрімкі колеса зупиніть. Була цікава денна праця. Тепер хай сни хороші сняться. Настала ніч, поснуло міцно моє маленьке будівництво. Гарно попрацювали, але тсс, добраніч.
Тримайся міцно, моє будівництво. Ледь-ледь світає на будові, а п'ять машин уже готові. Ревуть, гудуть, тремтять у русі, любенько роблять потягусі. Протерли скло і сонце стріли, бетону повні й повні сили. Під що копати котлован, розкаже нам новенький план. Ледь розгорнули, ну й діла, важка робота прибула. Оце споруда так споруда, нелегко друзям з нею буде. Всі молодці, та тільки ох, не стане сили у п'ятьох. Бетонозмішувач загув, то вірних друзів він гукнув. Чути друзів іздаля, їдуть, аж гуде земля. Вилітають на дорогу, поспішають на підмогу. На будову прибули, двигунами заревли. Не команда, просто диво, все під силу, все можливо. Ось відбійничок гребе, а на гріб кайлом довбе, бо бульдозеру важкому, загрібально замашному, важко впоратись самому. Легко камені котити, коли їх кайлом побити. Роздовбуть усе, що схочуть, вірна дружба камінь точить. Де позначено кілками, екскаватор риє ями. Хто в них труби прокладе? Де герой? А ось він де. Гідравлічною рукою ніби грається трубою і склада кінець в кінець працьовитий тракторець. Кран старається нівроку, підійма чавунні блоки. До роботи він мастак. Взяв, підняв, знов тягне гак. Раптом ой, та ж як це сталось? Блоків більше не зосталось. Он де їде рятівник, авто важковаговик. На пласкій своїй платформі будівельні виклав форми і везе цей чемпіон п'ятдесят чавунних тонн. На будові він спинився. Вибач, кране, забарився. Кран йому на те: ну що ти? Разом стали до роботи. Навантажувач кар'єрний, роботящий і майстерний, риє, суне, горне ґрунт. Самоскид вже тут, як тут.
Навантажувач, дивіться, повний ківш набрав повінця. Раз, напружився, підважив, самоскида завантажив. Так удвох оці машини гори рухають щоднини. Бетонозмішувач старався, крутився він і обертався, гарненько побетонував усі місця, куди дістав. Та не дістав усюди, бач, потрібен автопомпувач. Він складану диворуру простягне на верхотуру. Наливай бетон мерщій, хай пливе по рурі тій. Вище й вище, хоч до неба, куди треба й скільки треба. Всі трудилися щосили, рили, зводили, возили, без затримок, без вагання. Кожен виконав завдання. Ось за планом все й готово. Друзі впоралися знову. Швидко й весело. Крім того, це взаємодопомога. Сонце на вечірнім прузі, від'їжджають вірні друзі. Кран услід помічникам загукав: «Спасибі вам!» Ніч настала, місяць сяє, хто трудивсь, відпочиває, в сні посопують щасливо, не кипить масна олива, всі по ліжечках своїх ждуть на ранок справ нових. А поки ніч, заснуло міцно моє маленьке будівництво. Гарно попрацювали, але тс, добраніч.